Легендарна серія ігор Patapon вийшла в Steam. Колеги, вітаю! Сьогодні в Steam релізнувся бандл відразу двох частин ігор серії Patapon один плюс два Replay. Для тих, хто не в темі. Patapon – це серія ігор, що поєднує в собі суміш стратегії, симулятора та ритм гри. Гравець, себто ти, виступаєш в ролі божества племені патапонів, дивакуватих, але досить милих антропоморфних очей. Головна ціль гри – дійти краю землі. Бач, там знаходиться ще якесь божество. А головними антагоністами патапонів стануть зиготони, такі ж очі, проте більш квадратні та червоні. Під час лінійних місій плем'я патапонів може маршувати, атакувати та захищатись через правильне відбивання ритмів барабану. Якщо довго зберігаєш ритм, отримаєш бонус лихорадки, що збільшує шкоду та захист твоїх підданих, а також дуже прокачує музичний супровід. Також в грі є багато різних міні-ігор, основа яких слідування ритму, звісно. Що ще чекає на вас у грі? Прокачка патапонів, їх крафт та підбір ідеальної комбінації під різні місії. У грі доступно чотириста видів зброї і спорядження для посилення і покращення вашого плем'я, багато різних босів, секретів та навіть міні-головоломок. У сиквелі Patapon два гру ще більше прокачали. Вона стала довшою, додали чотири нових класи юнітів, систему еволюції та головного героя, у якого є окремі класи та унікальна зброя. Від сьогодні Patapon один плюс два Replay доступні на П К з покращеннями. По-перше, збільшує роздільну здатність, і тепер грати буде точно комфортно на будь-якому моніторі. По-друге, додали три рівня складності, раніше вибору взагалі не було. По-третє, додали можливість налаштування часу натискання кнопок, щоб вам було більш зручно відбивати ідеальний ритм. Пригоди в долині Патата обійдуться вам у дев'ятсот п'ятдесят гривень. Українська локалізація відсутня, але як такого глибокого сюжету або пронизуючих діалогів в грі теж немає, тож я б не звертав на це особливу увагу. Вже сьогодні на моєму YouTube каналі duxa точка U A почне виходити летсплей з проходженням цієї легендарної гри. Тож підписуйтесь, поностальгуємо разом. Буду радий вас бачити.